Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Росіяни змінили свою стратегію і роблять ставку на затягування війни, на виснаження, на позбавлення України підтримки наших союзників. Основна ціль Росії – зруйнувати проукраїнську коаліцію, зруйнувати єдність, зменшити наші ресурси для спротиву. Наша відповідь – це чотири стратегічні компоненти. Перше – це безпекові угоди з нашими союзниками. Президент України Володимир Зеленський вже підписав 7 таких угод. Велика Британія, Німеччина, Франція, Данія, Канада, Італія, Нідерланди. Це угоди на 10 років, тобто довгострокова співпраця та безпека для України. Другий компонент – це конфіскація російських активів, аби посилити нашу стійкість та здатність до швидкої відбудови зараз і в наступні роки. Третій компонент – це підвищення стійкості та самодостатньості нашої економіки. Четвертий компонент – це середньострокові програми фінансової та іншої допомоги з нашими ключовими союзниками. В цьому році маємо важливу перемогу в цьому напрямку. Європейський Союз дав старт програмі під назвою Ukraine Facility. Це програма на 50 мільярдів євро на наступні 4 роки. 38,2 мільярдів євро прямої бюджетної підтримки, майже 7 мільярдів євро для залучення інвестицій в нашу економіку, 4,7 мільярдів євро технічної та адміністративної підтримки, в тому числі реформ на шляху до ЄС. Ми вдячні нашим європейським друзям за цю солідарність та допомогу. В цьому році ми прагнемо отримати від Євросоюзу близько 16 мільярдів євро. І поки тривають всі узгодження щодо Ukraine Facility, ми вже домовились про програму екстреного фінансування від Європейського Союзу. Сьогодні уряд затверджує два документи, які дадуть можливість Україні отримати 6 мільярдів євро в березні та квітні цього року. Мова йде про затвердження проєктів меморандуму та кредитної угоди з ЄС, якими передбачається виділення до 4,5 мільярдів євро в березні та до 1,5 мільярда євро у квітні цього року. Україна буде мати ресурси, аби боротися та перемагати. Це наша ключова ціль, і ми для цього зробимо все необхідне. Кошти міжнародних партнерів допомагають нашому уряду виплачувати зарплати вчителям та лікарям, підтримувати українські родини та українські громади. Ми в повній мірі фінансуємо всі ці видатки без жодних затримок. В лютому забезпечили перерахування міжбюджетних трансфертів місцевим бюджетом на 12 мільярдів гривень. Загалом в цьому році передбачили субвенцій та дотацій для наших громад на суму майже 191 мільярд гривень. Освітня субвенція, з якої йде оплата праці вчителів, збільшена до 103 мільярдів гривень.
Сьогодні перерозподілимо 128 мільйонів гривень цієї освітньої субвенції, аби наші вчителі по всій країні могли вчасно і в повному обсязі отримувати заробітну плату. Я вже не раз говорив, що приватний сектор – це двигун для нашої стійкості, для нашої перемоги та для нашого відновлення. І наш пріоритет, звичайно, підтримка українського виробника у всіх сферах. У цьому році ми виділяємо 1 мільярд гривень на програму часткової компенсації аграріям, які купують сільгосптехніку нашого українського виробництва. Будемо компенсувати 25% від вартості. Затверджуємо сьогодні відповідний порядок використання коштів та вдосконалюємо деякі елементи цієї програми. За оцінкою Міністерства економіки, програма дасть можливість подвоїти частку вітчизняної сільгосптехніки на внутрішньому ринку, імпорт зменшиться приблизно на 10%, відбудеться переоснащення 4,5 тисяч виробників. Буде додатково створено близько 1 тисячі робочих місць, що в свою чергу дасть більше податків до нашого бюджету. Це частина нашої економічної стратегії «Зроблено в Україні», коли ми підтримуємо своїх виробників. Будемо масштабувати такі проекти і запускати нові. Ще один дуже важливий проект для наших аграріїв – це гуманітарне розмінування сільгоспземель. Цього року ми спрямовуємо більше 2 мільярдів гривень на цей проект. Сьогодні затверджуємо порядок використання коштів на компенсацію витрат за гуманітарне розмінування земель сільськогосподарського призначення. Ми розуміємо, що проведення обстеження і розмінування земель виключно власними силами може зайняти десятки років. Ми бачили, як це відбувалося в інших країнах по всьому світу. Аби максимально прискорити цей процес, ми запускаємо ринок гуманітарного розмінування і запрошуємо сюди недержавних операторів, які працюють на платній основі. В свою чергу держава буде компенсовувати аграріям 80% коштів на таку послугу із розмінування, якщо вона закуплена на відкритих торгах. Все прозоро, чесно і, головне, просто. Ця модель, по-перше, дозволить нашим аграріям якнайшвидше повернутися до роботи, що посилить нашу економіку. По-друге, це також підвищить безпеку для наших громад та наших людей, і це для нас безумовний пріоритет. Отже, продовжуємо працювати заради перемоги. Дякуємо всім, хто захищає, працює і бореться заради кращої України. Дякую за увагу. Слава Україні!